Приїхали сьогодні ми на Artynov Hall, житловий комплекс еліт-класу, клубний елітний будинок у центрі міста. Комплекс на три секції. Ви бачите першу секцію, 9 поверхів із складними конструкціями терас, великими, надзвичайно зручними для вашого відпочинку та часопроведення. Йдемо усередину, подивимося, які роботи у нас тривають. Отже, на будівельному майданчику бачите ці великі пакування вантарок. Це підсистема вентильованого фасаду та вентильований фасад. А отже, скоро будуть грандіозні зміни. Отже, це спуск у паркінг. Так, це приміщення паркінгу. Вентарок, мінвата Роквул. Про те, як вона буде вкладатись на фасад, ми вам розкажемо згодом. Це теж велика перевага будівництва нашого Artynov Hall. Адже секція комплекс еліт-класу, і ми дбаємо про збереження тепла у наших будинках. Отже, піднялись ми на перший поверх. Це перший поверх, на якому планується ресепшн, зустріч ваших гостей та вас, лобі, а також кімната для зберігання та 3,80. Це поверх ресепшн та лобі, а з іншого боку комерційний поверх, площа якого складає 317 метрів квадратних. Хочу звернути вашу увагу на те, що зроблено електрифікацію секції. Так, уже розведено електрику. Ось ви можете бачити, також ми зараз піднімемося вище. Я вам покажу цілий другий поверх. Ось електрифікована секція. Сьомий поверх. Електрифікація. Усе розведено, все зроблено.
Отже, наш дев'ятий поверх. Хочу вам нагадати, що у нас відкритий продаж на 8 та 9 поверсі. Ці квартири – це топ-квартири, які були закриті та недоступні до продажу. Зараз вони у продажі. Так що переглядайте планування на сайті Svarog.in.ua та обирайте свою. Давайте поглянемо на вид з терас 9-го поверху. Бух! Краса! Тераси великі, дуже комфортні, дуже красиві. Ось такі вікна у нашому Artynov Hall. Неймовірні вікна та неймовірна висота стелі. 3 метри висота стелі житлових поверхів та 3,60, як я вже говорила, висота стелі комерційного поверху. Піднялись ми з вами на дах будівлі секції 1. Як ви бачите, гідроізоляція зроблена. Фартухи зашиті вже також. Ось така краса.
Об'єкт Artynov Hall, секція 1. Змонтовані каналізаційні стояки внутрішньої мережі. Змонтовано стояки ливневої каналізації з влаштуванням протипожежних гільз. Змонтовані конструкції в поверхових щитах, лотки для слаботочної мережі, конструкція для лічильників обліку електроенергії, лотки перфоровані для прокладання кабелів електропостачання. Також змонтована мережа живлення квартир. Стояк номер 2 ливневої каналізації з влаштуванням протипожежної гільзи.
Внутрішні каналізаційні стояки. Всі поверха змонтовано.
Отже, сьогодні ми з вами провели такі невеличкі відеоогляди з наших будівельних майданчиків. У Artynov Hall, як бачите, зроблено багато роботи. Ведуться усі роботи по внутрішній комунікації. Зовні очевидних змін немає наразі, хоча ви їх не бачите, оскільки дах зроблено на 90%, проведені гідроізоляції терас, так, гідроізольовано паркінг, ведуться роботи з монтажу сантехнічних комунікацій, електрифікація комплексу вже проведена. Отже, спостерігайте за нами, ми будемо частіше вас тримати у курсі, адже нам є про що вам розказати, є чим поділитись. Слідкуйте за нами. Як ви бачите, Svarog Development – це надійний девелопер. Це не просто фірма, не просто компанія, це торгівельна марка, це бренд, у якого буде ще багато потужних проєктів, багато найкращих житлових комплексів, комплекси, які будуть покращувати наше з вами життя та відповідати усім вимогам сучасної людини. Слідкуйте в усіх джерелах за нами. Svarog Development з вами завжди на зв'язку. Усім гарного дня!